Університет із віковою історією. Найстаріший заклад вищої освіти Донбасу уже рік як перебуває на Волині. У квітні минулого року Донецький національний технічний університет евакуювався до Луцька. Подібне випробування у виші проходять вже не вперше. У дві тисячі чотирнадцятому через російське вторгнення довелося переїхати у свою філію до Покровська. Переїзд у двадцять другому був ще складнішим. Адже чимало співробітників лишилися на Сході. Викладачі працюють з різних куточків України та Європи.
Невеличка частина університету зараз залишається в місті Покровськ, там п'ятнадцять-двадцять осіб, які забезпечують функціонування навчальних корпусів, збереження майна. Також у місті Покровськ, як і тут в Луцьку, буде працювати приймальна комісія.
Близько сімдесяти працівників переїхали на Волинь разом з університетом та роблять усе, аби навчальний процес не зупинявся. На жаль, повноцінно працювати у Покровську зараз небезпечно. Цьогоріч, двадцять другого лютого, в один з корпусів університету прилетіла російська ракета Ес триста.
Повністю зруйновано чотири аудиторії, тому зараз є певні проблеми з цим, що корпус пошкоджений, хотілося б скоріше <laughs> зайнятися відновленням цього корпусу.
Приміщення, де б університет зміг розгорнути усе своє сучасне обладнання, знайти не вдалося. Тож, як і багато інших українських вишів, Донецький проводить навчальний процес у дистанційній формі і робить це безперервно. Ті, хто не мають змоги повернутися в Україну за кордону, перебувають на тимчасово окупованих територіях чи з інших причин не можуть навчатися очно, мають чудову нагоду дистанційного вступу та навчання у Донецькому ен те у.
Ми також проводимо в онлайні різноманітні вікторини, онлайн-ігри, ну тобто у нас йде повна взаємодія зі студентами. Ну і онлайн-навчання, і онлайн такі заходи ніяк цьому не заважають. Тобто від студентів є повна активність.
Мають в університеті й все необхідне, аби продемонструвати студентам найрізноманітніші технологічні процеси та виробництва. Минулоріч до закладу вступили майже пів тисячі випускників з усієї країни. Цього року Донецький виш планує залучити точно не менше. І підстави для цього є. Заклад пропонує широкий спектр найрізноманітніших спеціальностей.
Середня освіта, мова, література, екологія, технічні спеціальності – це і геодезія, цивільна безпека, гірництво, комп'ютерні спеціальності в, в дуже широкого спектру, спеціальності з автоматизації і, звісно, економічні спеціальності – це маркетинг, економіка, менеджмент.
Особлива увага до галузей спеціалістів, яких вже потребує держава, а після перемоги вони стануть ще актуальнішими. Адже відбудова країни – справа клопітка та не одного дня.
Усі сучасні ай ті-технології, спеціалісти ми готуємо і інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека, яка дуже актуальна зараз, бо постійно намагається зламати е, усі системи, як державні, наш сервер постійно е, атакам піддається.
Крім того, Донецький ен те у заручився підтримкою багатьох європейських партнерів. Онлайн-лекції для студентів вишу читають провідні професори британських та німецьких закладів освіти. Ба більше, іноземні партнери пропонують стипендії як для навчання в Україні, так і за кордоном.
Пропонувалась scholarship, підтримка для проходження магістерського навчання з автоматизації виробничих процесів у німецьких університетах. Це п'ятдесят тисяч євро підтримки, сума, за яку варто поборотися, і така можливість у наших студентів є.
Тож і волиняни, випускників закладів середньої освіти з усієї країни запрошують на навчання до Донецького національного технічного університету. Обіцяють, буде прогресивно, цікаво та безумовно корисно. Заявку на вступ можна подати з третього до двадцять п'ятого липня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну, для нас.